Доброго дня, любі друзі! Сьогодні в нас неймовірне свято – День міста Татарбунари. Будинок дитячої та юнацької творчості організував неймовірні майстер-класи. Зараз ми зустрінемося з нашими мешканцями і запитаємо в них цікаві питання і отримаємо відповіді. Поїхали!
Знімай, я ж тобі не мішаю. Почти.
Доброго дня!
Добрий день.
Вітаємо вас на місто і хочемо вам задати деякі питання.
Давайте.
Е, скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, скільки років місту Татарбунари?
Так, місто Татарбунари близько триста сімдесят років.
Ви практично вгадали, молодець. Трошечки більше триста вісімдесят сім років нашому місту.
Я молодець.
Воно в нас доросле.
Да, так, так.
Що означає назва Татарбунари?
А, Татарбунари – це колодязь, а е, відповідно до назви татарський колодязь.
Так, ви правильно відповіли, молодці.
Так. Так, так.
Е, які три слова найбільше описують атмосферу нашого міста?
А, степ, небо, поля.
Прекрасно, ось ви прям молодець, мені імпонують ці слова. І давайте ось це останнє ваші побажання нашому місту, що нам зараз необхідно.
Нашому місту необхідна, необхідна, так, необхідна перемога і процвітання, і розвиток.
Дякуємо вам. Так, це обов'язково. Дякуємо вам, бажаємо вам гарного дня.
І вам гарного дня.
Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки років місту Татарбунари?
Добрий день. На мою пам'ятку років, ну, триста шістдесят, далеко за триста, триста шістдесят, триста сімдесят.
Ви практично вгадали триста вісімдесят сім років.
Ура!
<laughs> Так, це добре.
Значить, щось ще й знаю.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, що означає назва Татарбунари?
Татарбунари зв'язано з колодцями, ой, козацькі колодці,
Татарбунари. Сама назва Татар.
татарські колодязі.
О, ви великий молодець.
Татарські колодязі, да?
<laughs> Так, які культурні традиції та свята є особливими для нашого міста?
Ура! Ну, день міста сьогодні.
Так, це правда, так.
Сьогодні день міста.
Можливо, ще якісь асоціюються.
Мабуть, Різдво. Ну, таких, щоб прив'язка була конкретно до місця, мабуть, немає.
А можливо, сімейні такі якісь. Ви ж в нас в Татарбунарах.
Сімейний день, день народження.
<laughs>
Ну, сімейні, ну, день народження, естественно.
Так, так. Дуже вам дякуємо, бажаємо вам гарного дня. Дякуємо за ваші відповіді.
І вам дякую.
А ми
Е, Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви проходили вже майстер-класи в нас?
Так.
А який вам сподобався найбільше?
Квілінг.
Так, це неймовірний майстер-клас. Якщо ви в нас не були, обов'язково вас запрошуємо в будинок дитячої та юнацької творчості. Зараз у нас проходить реєстрація на гуртки. Ви зареєструвалися?
Так.
А на які гуртки, якщо не секрет?
Я ходжу на співи, а також на танці.
Ви велика молодець. І наостанок, за що ви любите наше місто?
Е, Я люблю наше місто, тому що це наше рідне місто. Воно дуже гарне. І тому що це наша рідна Україна.
Дякуємо вам, бажаємо вам гарного дня.
Дякую.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, скільки років нашому місту?
сто з чимось вроді років.
Більше? А ну, може, приблизно.
двісті, там, сто дев'яносто років примерно так.
Так, а ти як думаєш?
Так же, як він.
<laughs> Я вас дивую, нашому місту триста вісімдесят сім років. Воно у нас вже доволі таки доросле. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є місця улюблені в нашому місті? Які це місця?
Стадіон, наверно.
Так.
Площадка ця. Парк Тура.
Так. Дякую.
Герої повстання.
Угу. А в тебе?
Оце.
<laughs> Центр міста, так? Так, добре, всі його люблять, бо це наше місце. Е, які три слова асоціюються з нашим містом?
Ну, історія це перше.
Угу.
Це пов- пов- Татарбунарське повстання.
Угу.
І, ну, і футбол, наверное, спорт, волейбол.
Так. Яким ти бачиш наше місто в майбутньому?
Ну, такими самими розмірами, но тільки з- зроблене красивіше, з- зроблені якісь більші парки, ніде нема сміття, все
Це дуже добре. І ваші побажання нашому місту?
щастя, багатства, миру.
Дуже вам дякую. А що б ти побажав нашому місту?
Тільки хорошого.
Тільки хорошого, правильно, бо ми маємо бути щасливі і здорові. Дякуємо вам, бажаємо вам гарного дня. Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки років нашому місту Татарбунару? Можливо, ви знаєте.
Я вас думала, ви запитаєте, скільки мені років. <laughs> Добре, нашому місту триста вісімдесят сім років.
Ви велика молодець, це правильна відповідь. <laughs> Скажіть, будь ласка, які три слова найбільше описують атмосферу нашого міста?
Не назву три, назву трошки більше: будинок дитячої юнацької творчості.
А можливо, ви ще назвете найкращий заклад в нашому місті?
Заклад Б Д Ю Т.
Заклад. Правильна відповідь. <laughs> Так, який захід вам найбільше запам'ятався, який організовував будинок дитячої та юнацької творчості?
Е, Будинок дитячої юнацької творчості завжди організовує дуже великі масштабні заходи, і майже всі е, залишаються в пам'яті надовго. Е, новорічні свята з унікальним підходом, завжди з творчим підходом. Е, фестиваль «Єдина родина», фестиваль блогерів, творчий фестиваль «Зеркало майстерності», звітні е, концерти. І на сьогоднішній день подивіться, яке гарне свято. І теж
Дякуємо. Да, дякуємо. Це дійсно правда, бо Б Д Ю Т дійсно завжди старається, викладається на повну. І наостанок, ваші побажання нашому місту.
процвітати, процвітати, процвітати. Да. Дай Бог нам всім миру, щоб зверху було тільки блакитне небо і більше нічого, щоб сяяло сонечко, а не щось інше.
Дякуємо вам. Дякуємо вам. Дякуємо вам за відповіді, бажаємо вам гарного дня.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, у нас проходить зараз реєстрація на гуртки. Чи зареєструвалися ви на гуртки і на які саме?
Я зареєструвалася на танці.
Так, це круто. І скажіть, будь ласка, що ви можете побажати нашому місту?
Я бажаю нашому місту, щоб він завжди був красивий, щоб в ньому росло багато красивих рослин.
Дякуємо. А ще таке питання: чи є у вас якесь улюблене місце в нашому місті? І яке та чому?
Е, В мене є улюблене місце парк Тура, тому що я туди завжди ходжу з подружкою.
Так, дуже вам дякую за ваші відповіді. Гарного вам дня.
Вам теж. До побачення.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, скільки років нашому місту?
триста вісімдесят сім.
І так, це правильна відповідь. Дякуємо.
тисяча шістсот тридцять сьомий рік.
Можливо, ви знаєте, що означає назва Татарбунари?
Знаю. Татар Бунари. Це татар, тара, татари колись тут у нас основали це місце і назвали, тому що знайшли три джерела. Татар і бунари. Значить, татари от себе знайшли буна – це вода, буна – це хороша вода. Добра вода.
Так.
І вийшла татар бунари. Татари знайшли три джерела великі.
А скажіть, будь ласка, можливо, у вас є такі три слова, які асоціюються з нашим містом? Які б ці три слова були? Можливо, ви хочете?
Я люблю Татарбунар.
<laughs> Це, це також підходить, так. Скажи, будь ласка, за що ти любиш наше місто?
А, воно гарне, спокійне, тут е, не літають ракети над головою.
<laughs> Це плюс.
Так, да.
Так, а є в тебе якісь улюблені місця в нашому місті? Чому вони улюблені?
Так, е, річка е, Пушкіна.
Так, а чому воно улюблене? Просто подобається, чи може воно з тебе з чимось асоціюється?
Ну, по-перше, це природа. Природа в Україні завжди гарна.
Дякую. А зараз ще таке питання. Ось у нас іде реєстрація на гуртки у будинок дитячої та юнацької творчості. Чи зареєструвалася ти на гуртки і на які саме?
А, так, я зареєструвалася на е, вокал, е, танці та джуру.
Клас, ти велика молодець. Можливо, ти б хотіла б чогось побажати нашому місту?
Я би побажала миру, щ- е, щастя, добробуту і щоб усе було е, дуже гарно і прибрано.
І все було добре.
Щоб, да, щоб все було.
Та дуже тобі дякую, гарного тобі дня.
Дякую.
Можеш йти далі проходити майстер-класи, вони у нас чудові.
Добре.
Який захід тобі запам'ятався найбільше, який проводив будинок дитячої та юнацької творчості?
Е, фестиваль блогерів, там, де проводить, ну, парк культура.
Паркутура, так, ми проводили, до речі, фестиваль блогерів, це було дуже масштабно, і ми побачили, що наша, наша молодь, вона різна, і ми пишаємося цим. Е, зараз проходять реєстрація на гуртки в будинок дитячої та юнацької творчості. Чи ти зареєструвалась на якісь гуртки і на які саме?
Е, хотіла, але ще ні.
Ще ні. А можливо, знаєш вже на що хочеш реєструватися?
Ем, на танці?
На танці, так, дуже багато на танці, ви всі молоді, молодці. Е, який найкращий заклад у місті Татарбунари?
Заклад. Приюте.
Звичайно, це наш будинок дитячої та юнацької творчості. Дякуємо вам за інтерв'ю, бажаємо вам гарного дня.
Вопросы сложні?
Ні. Які три слова асоціюються з нашим містом?
Е, добро, чистота і дерева.
Прекрасно. Якби наше місто було якимось персонажем з фільму або з книги, що б це був за персонаж?
Чоловік-паук.
Чому?
Не знаю.
<laughs> Тебе просто асоціація така, так?
Да, да, да.
Як ти думаєш, скільки років нашому місту?
Е, сто тридцять сім.
Я тобі скажу, що більше.
чотириста тридцять сім.
Ні? Е, ти зміни одну циферку спочатку на менше трошки.
двісті тридцять сім.
Ні, практично, ти прям сімку говориш, вона тебе проситься.
триста тридцять сім.
Здаєшся?
Да.
триста вісімдесят сім років нашому місту Татарбунари. Які культурні традиції та свята є особливими для нашого міста?
Новий рік, Святий Миколай, е, День міста.
Новий рік, так, так. День, о, День міста, так. Він же ж лише у нас проходить двадцять восьмого серпня. Так, він асоціюється з нашим містом. Дякую тобі, бажаю тобі гарного дня і всього найкращого. Скажи, будь ласка, за що ти любиш наше місто?
Ну, те, що тут є багато достопримечательностей.
Так, гарні місця, так?
Да, дуже інтересно. Добрий народ.
Так. А яким ти бачиш е, наше місто в майбутньому?
Тут буде більше всього, е, може, більше магазинчиків, більше буде професій.
Так, добре. Е, зараз діє реєстрація на гуртки будинку дитячої та юнацької творчості. Ти реєструвалася?
Да.
А на що ти реєструвалася?
Е, на м, актерське мастерство е, на, і на танці.
Ага. Прикольно, це дуже класно. Е, скажи, будь ласка, який захід тобі найбільше запам'ятався, який організовував будинок дитячої та юнацької творчості?
В парку там.
Паркутура.
Да.
Так. Ми- Нам вже, до речі, говорили.
Кіно.
Ще раз?
Е, там було кіно ще, там танцювали.
Ага, це прик... це класно. До речі, у нас в парку Тура проходять дуже часто заходи різні, тому запрошуємо вас, а також запрошуємо вас в будинок дитячої та юнацької творчості. Реєструйтеся на наші гуртки, ми будемо раді вас бачити.
Там дуже весело.
<laughs> Які місця є улюблені в нашому місті?
Стадіон Центр Пушкіна.
Так, дякую вам. Е, які три слова асоціюються з нашим містом?
Татарбунари, ем, ну, го- ну, родне місто і.
Угу.
Ну, що ще?
Давай третє прям.
Ну, ну, не знаю.
<laughs> Ну, що взагалі нічого не асоціюється. Можливо, там краса або спокій.
Е, ну, давайте спорт. Спорт, так.
Спорт. О, дякую. Ми бачимо, що ви такі спортивні хлопці у нас. Е, які побажання є для нашого міста?
Щоб війна не зацепила нас.
Так, щоб наше місто залишилося таким же гарним, так?
Да.
І скажіть, будь ласка, яким ви бачите наше місто в майбутньому?
Ну, я це не можу сказати, но якщо доживем, то технології, будущее.
Щоб нас розвивалось воно, так?
Да, да.
Дякуємо вам дуже за відповіді, бажаємо вам гарного дня.
Дякую.
Доброго дня, раді вас бачити.
Добрий день, вітаю вас з Днем міста. Я рада бачити вас сьогодні в центрі міста. Прекрасна погода, у всіх святковий настрій і молодці, що е, відтворили ось таку прекрасну зону відпочинку.
Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, що означає назва міста Татарбунари?
Ви знаєте, колись не знала, тому що сама приїхала з центральної України, але потім, коли стала вже мешканкою Татарбунар, я знала, що це татарський колодець, і це місце не молоде, сьогодні йому вже триста вісімдесят сім років, і е, історія велика у цього міста, і сама я працювала в тих сфер, сферах, де потрібно було вивчати історію міста, тому що, тому на сьогоднішній день я задоволена, що саме тут проживаю і приношу якийсь вклад в розвиток цього міста.
Дуже вам дякуємо за відповідь. Можливо, у вас є якісь три слова, які описують наше місто?
Ви знаєте, м, в три слова не вкладуся, <laughs> хоча сама зачасту прошу людей вкластися в ці три слова, але спробую. Воно дуже зелене. Е, Вода, я обожнюю воду, вона є. Хочу, хочу, щоб було більше фонтанів, річок в цьому місті. Зелень є, вода є, і третє — мир. Нехай би- мир буде на нашій землі для нас усіх, і тоді все буде гаразд. У нас дуже гарні люди.
Дуже вам дякуємо, бажаємо вам гарного дня.
Дякую велике, на все добре.
Your love, I need your love, I need your love, I need your love.
I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right.
Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили.